Вітаю вас, глядачі та любі підписники, ви на каналі Буденний Хаосит. Це, мабуть, буде останній анбокс в цьому році. Це є Спартан. Буду я його використовувати в 40К. Коробочка є дуже велика, масивна. До речі, трішечки вам розкажу предісторію, як він в мене з'явився. Ви скидувались мені на день народження коштами, ми зібрали півсуми на Спартан. Я докинув ще своїх коштів, я придбав його, придбав я з барахолки на Ливниках. Коробочка в мене є вже давно, десь місяць тому в ній приїжджала посилка від Петра. Там були кастомні підставки та пластикові біци. Ну, розпаковка була вже на каналі, десь посилання буде в описі. Далі, не було в мене до нього інструкції декалей. Ну, декалі для Єресі в мене є ось такі декалі, у вас будуть в такій же коробці. Інструкції мені надав Петро, тож вона трішечки зім'ята, думаю, ви порозумієте. Що бралося це все не з коробки, а з розпилу. Як я зрозумів, цей Спартан саме на Ливниках потрапив до мене за нового єресьового стартера. Так, ось як це все збирається, дуже незвична для мене зборка. Навіть Сікаран було набагато легше збирати, про рінообразні я взагалі мовчу. Далі, як це все збирається, ми так подивимося. І тут вже багато варіацій у вигляді комбіболтера, який стоїть у нас на даху, танкістів, тут деякий ексклюзивчик буде. Навісне різне у виді болтерів, комбі-болтерів, нашого Havoc Launcher, який мені взагалі не подобається по дизайну. Ну і трішечки ще опцій. І стосовно ось трішечки декору, і як це все буде в зборі. Ну що ж, розглянемо ливнички. Ливничків буде дуже багато. На фоні у нас наш добрий брат Примус. Привіт, Олексію. Дивимося, саме стандартне, що у вас буде в наборі, це ось такий ливничок. Це є апгрейд пак для техніки, він у вас буде всюди. І у Рінках, і у Спартані, в Предаторі, в Сікарані, в Кратосі, в кожен танк входить цей ливник. Що тут такого є цікавого? Лючки, ось ви бачите, люки з маленьким отвором, це під один болтер або комбік якийсь, ну точніше під якусь спеціальну зброю. І є більш широкий, де ви можете вставити два болтера або мельту, комбі-мельту, що ви поставите. Отвал. Ну ось такий заборчик, я б сказав, скоріше, чим отвал. Heavy Bolter. Heavy Bolter, до речі, по дизайну мені тут дуже подобається. Це в нас люк, на який ставиться Havoc Launcher. Дві голови, одна в шоломі, третя. Що ще з такого? Особо тут ніщо дивитися, ливничок це я дивився багато разів, ну тут буде ще бінокль у вас. Трішечки кріплень ланцюгів, всяке таке. Люки, люки закриті, люки відкриті. І буде два танкіста, один неначе визирає з танка, сидить за комбізброєю, а один наче тільки голову висунув. Ну і ось від одного нагрудника, другий у нас буде десь у вигляді саме тушки всередині. Так. Ось стосовно ще від нього частина.
Перейдемо далі. Далі у нас ливничок озброєння. Ось всього-навсього такий маленький ливничок. Дивно. Так. Дуже схоже кріплення є у Предатора, можу помилятися, але мені здається, можна буде ці спонсони на Єрісовий Предатор поставити. Ось такі у нас броніщитки. Дуже багато половинок від стволів ласки. Не люблю я таку штуку, але добре, що хоч вони зробили суцільні стволи, а не як в 40К варіанті. Ось самі броніщитки, як це все виглядає, багато-багато кабелів. Не знаю, чи буде комфортно збиратись чи ні. Зберу його, мабуть, вже в новому році. Так, дивимося. Ось таке у нас все тут. Кріплення, до речі, відмічу ще раз. Мені здається, що, скоріше за все, все-таки їх можна буде на Предатор поставити. Йдемо далі. Це у нас уже корпус поїхав. Ну, одне мені було довго не зрозуміло, чому вони зробили ось так, не одною суцільною деталлю, а половинками. Але для економії часу, ресурсів, щоб не робити ще один додатковий ливник, вони все розрізали і впіхнули ось сюди. Ну, я прекрасно розумію їхнє рішення. Що в нас є тут такого? Збирається він із двох величезних половинок. Це зовнішня частина буде. Ні, це буде, скоріш за все, зовнішня частина. В неї буде вставлятися ще одна, вже в котру будуть всередину вставлятися двері. Тобто ви робите дві великі половинки і вже посередині збираєте корпус і ці три частини будете склеювати. Тут у нас імперська символіка в виді імперського орла. Далі двері, в моєму випадку я замовив кастомні з альфовською символікою Око Хоруса. Ручки для нашого ексклюзивного танкіста, він тут у нас буде. І ще багато рук. Так, що у нас тут буде з хорошого ексклюзивного? Ось, дивіться. Наш танкіст може тримати як такий комп'ютерчик, як таку карту. Подивіться, вау! В нас є 3D-карта, ось така об'ємна, ніколи такого бійця не бачив. Дуже класна штучка, можна навіть на якогось альфарія в моєму випадку використати. Око Хоруса, символіка, символіка, декор, декор. Далі, що воно ще такого? Ну і стосовно по цьому ливничку все. Переходимо далі. Є у нас ще ливничок, мій, напевно, самий нелюбимий. Ливничок із траками. Просто ось такі траки клеїти по одному мені ніколи не подобалося. Вони завжди в мене якось криво встають, не подобаються. Але на згибах я розумію, що це без цього нікуди не дінешся. Так, є у нас величезні шматки траків, мені подобається, вже хоч таке. Задня частина двигуна. Ось це у нас вже кормова частина. Тут у нас вихлопні труби, сам двигун. Озброєння, яке буде стояти в курсовій башенці. У нас спереду є маленька башенка, в яку ми можемо поставити дві ласки. Це, як я зрозумів, варіант для 30К. Для 40К тут будуть мельти болтери. До речі, дуже багато різних даташитів його бачу. Я розумію, що ця моделька є в Єресі або в легендах. Часто дивлюся даташити, і вони відрізняються. Пише що болтери мають Twin Link правило або його не мають. І на ласках, хто шарить, будь ласка, відпишіть. І також є ще такий нюанс, що в деяких випадках я бачу, що в нього можна поставити 22 моделі, а в деяких даташитах я бачу 28 моделей. Це для Єресі 28 чи це і для 40К? Хто володіє правильною інформацією, будь ласка, відпишіться в коментарях. Так, стосовно ось наша ця маленька башенка, в яку будуть вставлятися додаткові озброєння. Частина корпусу, поки не зрозуміло для мене, де це буде, так як вся моделька у нас розбита на величезні шматочки плиточки. Залишилось два ливничка. Дивимося. Ще корпус, ще корпус, це вже, як я зрозумів, буде задня. Ні, це буде серединка, де будуть наші двері, і сюди будуть вже вставлятися наші спонсони. Кріплення просто подивіться, таке саме на Вардогах і в мене було на Абомінанті при зборці. Дуже зручна штука. Це, мабуть, краще рішення, що зробила ГВ, бо мені приходилося весь Предатор запіхувати магнітами. І рінку також. Далі, це вже пороги. Ще шматочки корпуса, поки не зрозуміло, де вони є. Елементи вихлопної системи, сама задня частина з решіткою двигуна. Дивимося, ще у нас шматки корпусу. Ось так це все поки виглядає у вигляді сірого пластика. Свою модель я буду апгрейдити альфовським апгрейдом від 4G, але в мене буде копія та деякий декор 3D-друк та пластик. Це у нас вже передня частина, її можна впізнати по елементам рампи. До речі, є деталізація, яку, мабуть, ніхто ніколи не побачить, але знаєте, вона у вас є. Так, ще елементи, так. Це у нас кришечка курсової башенки. Далі елементи все того ж самого корпусу всередині рампи. Саме днище. Так, це в нас буде перегородка в рампі всередині. Теж схоже ми вже бачили в моделях Предатора. Далі, далі, далі. Рампа. Ось наша асолтна рампа, рампа величенька, здорова. Так, ще тут ще це нижня частина, і десь у нас має бути тут верхня, а ось і верхня. І наша верхня частина цієї рампи. Так, ну і верхня частина корпусу, де є ось ставиться башенка і ставиться вже башня лючок із танкістом або з додатковим озброєнням. Так що сьогодні у нас на розпаковці був такий великий Спартан. Модельку я дуже давно хотів, дуже давно я про неї мріяв, відкладав, відкладав, але якось не вийшло. І ось на день народження мої любі підписники мені поскидалися, за що я вам дякую. Ви у мене молодці, так що це буде у нас такий клубний, канальний клубний Спартан. Не знаю, коли він пофарбується, коли це все буде. Поки техніки в покрас є дуже багато, дуже багато моделей. Також це вже будуть останні все-таки підсумки, такий анбокс з підсумками за рік. Так що, надіюсь, вам моделька дуже сподобалася, як і мені. Ви підтримуєте мене коментарями, вподобайками, підтримуєте український Ваха YouTube. Посилання на інші канали буде в описі. Привіт, The Beggar.
Привіт, Маркус. Всі люди, які займаються українським контентом, ви всі молодці, це дуже зараз важливо для нас, так як ми мусимо робити якийсь свій контент власний, щоб нам було цікаво і підтримували все своє. Дякую вам за увагу, дякую за перегляд, бережіть себе, бережіть своїх близьких, всіх з Новим роком!